Добрий день, мене звати Юрій Паламарчук, я керівник відділу радіології медичного центру Святої Параскеви. Сьогодні поговоримо про можливості магнітно-резонансної томографії в діагностиці хвороб серця. Особливістю магнітно-резонансної томографії серця є те, що ми завжди вводимо контрастуючу речовину, такий барвник, який використовується на останньому етапі обстеження. І, власне, завдяки якому ми можемо оцінити стан міокарда, серцевого м'язу, і, власне, це є найбільшою цінністю магнітно-резонансної томографії. Тому наші пацієнти мають бути готові, що перед обстеженням ми встановимо катетер для того, щоб згодом через нього ввести контраст. Магнітно-резонансну томографію серця призначають у випадках, коли необхідно зрозуміти стан серцевого м'язу. Це можуть бути стани після перенесеного інфаркту міокарду, для того, щоб зрозуміти життєздатність серцевого м'язу. Це можуть бути хвороби неішемічного походження, наприклад, міокардити або велика група захворювань кардіоміопатії, а також інші хвороби накопичення. Звичайно, що магнітно-резонансна томографія не завжди може однозначно діагностувати певний вид патології, однак ми можемо суттєво звузити діагностичний пошук, і це так само незаперечна перевага магнітно-резонансної томографії. Дуже цікавий кейс. Чоловік сорок сім років поступив до нас в важкому стані з дуже слабкою роботою серця. Тобто дуже мало крові, серце перекачувало за одне скорочення. Власне, фракція викиду становила дванадцять відсотків. І в лікуючих лікарів було запитання, диференційний ряд, що це таке? Це запалення міокарду, міокардит, чи кардіоміопатія? Власне, для цього ми проводили магнітно-резонансну томографію серця і за всіма критеріями розширені камери серця, слабка скоротлива здатність лівого шлуночка і відсутність або мінімальне накопичення контрастуючої речовини після введення контрасту свідчила про те, що ми маємо справу з дилатаційною кардіоміопатією. Жінка, п'ятдесят два роки, скаржилася на перебої в роботі серця. Власне, лікуючих лікарів цікавило, якої природи є зміни в міокарді і чи є вони взагалі. Від того зрозуміло, що буде залежати подальша тактика лікування. При проведенні магнітно-резонансної томографії ми виявили вогнищеве ураження міокарду нижньої та задньої стінки в базальному відділі, що за сукупністю ознак свідчить про перенесений запальний процес. Власне, це було результатом нашої діагностики, і це дуже важлива інформація для того, щоб вибрати правильну тактику лікування у даної жінки. В обох випадках первинним методом діагностики була ехокардіографія, і зрозуміло, що електрокардіограма. Однак колеги не могли зрозуміти природи зниженої скоротливої здатності міокарду. І, власне, другим етапом, яким було магніт... яким була магнітно-резонансна томографія серця, ми довели, що мало місце в першому випадку відсутність мінімальне ураження міокарду, яке характерне для дилатаційної кардіоміопатії, а в другому випадку вогнищеве ураження стінки, яке характерне для перенесеного запального процесу. Власне, ці речі і є незаперечною перевагою магнітно-резонансної томографії серця.